Мене сьогодні на огляді отакий парфумчик від Lattafa Musk Salama. Не дуже популярний аромат, котрий в блогерів дуже мало його бачила, але мені було цікаво, тому що я люблю мускус. А парфумчик, як ви бачили з назви, про мускус, і тому я вирішила його замовити, зробити на нього огляд. Коли мені прийшло це пакування, я просто обомліла. Ну це краса неземна. Подивіться, як він класно упакований, як він класно зроблений. Ще такий бантик. Пакування неймовірне. Розпакуємо зараз швиденько і побачимо, що там за краса, тому що мені дуже не терпиться дізнатися, що ж там, що там уже у нас так знімається. Щас покажу. Ех, ех. О, ще спробую розпакувати. О, знялося. Таке тиснення, голограмочка, гарнюня, пакування, картончик, все на висоті. І ось він, флакончик. Ну, ви погляньте, яка це краса. Ну, ну, ой, ну, просто не, нереальна краса. Клас. Виглядає дуже достойно, лаконічно, гарно, прекрасно. Так, зараз будемо дізнаватись, що там у нас за ароматиком. Так, несем. Ух. Ух. Ммм, ну, звичайно, мускус. Ну, звичайно, білий пухнастий мускус, такий гарний, як лапки котика, такий красивий, чистий, ніжний. Ну, скажу, що там є не тільки мускус, є і квіти, проглядаються деякі квіткові ноти, деякі квіткові акорди. Звісно, він лежить на гарній базі. Відчуваю прекрасну, м'яку таку смолистість в базі. Вона там є. За фруктиками підложечка відчувається, що там і деревинні ноти, і база, скоріш за все, це амбра. Смолиста така амбра, гарна, тепла, приємна, дерев'яні ноти також десь просліджуються. Але, звісно, дуже яскраво звучить мускус, дуже яскраво, насичено, свіжо, свіжий мускус. Фруктові ноти також відчутні дуже гарно. Сказати, що це схоже з Kirke, дуже віддалено, тому що це набагато свіжіше. Kirke, звісно, що там теж такий насичений мускус, але ні. Оце звучить набагато свіжіше.
Як на мене, набагато приємніше. Дуже гарне, дуже гарне розкриття. Мені здається, що його можна поєднувати з деякими ароматами, якщо ви любите мускус. Якщо вам не вистачає такої якоїсь чистоти, не милить. Для мене він не мильний, дещо є порошковість така. Ну, це мускус так розкривається, дещо капельку є порошковості, але розкриття прекрасне. Ну, не можу сказати, що він похож, схожий на Kirke, на Ербопуру, може трошечки більше, але все одно це свіжіше, чистіше, гарніше і красивіше. Рекомендую всім спробувати, затестувати, всім, хто любить мускус. Це аромат білий, гарний, красивий, мускусний. О, от зараз навіть шкіряні якісь акорди трошечки відчуваються. Дерево і шкіра, десь в базі вона відчувається. Але це ода мускусу, прекрасному, ніжному, білому, свіжому. Клас. Мені подобаються мускусні аромати. Мені от здається, що це класно буде звучати влітку. Влітку на жару. Аромат свіжості, аромат легкості, прекрасний, гарний, красивий аромат. Буду з задоволенням носити і, можливо, буду поєднувати з іншими ароматами. Він буде, мабуть, додавати стійкості і якоїсь насиченості. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, мені дуже приємно буде, якщо ви мене підтримуєте. Обнімаю, цілую, па-па-пока, цьом-цьом. Мускус, Латафа, супер!